Оцей ще дуже красивий тортик, гляньте на нього. Ви на нього подивіться. Так, він із лохиною. Значить, і з жовтеньким. Значить, це торт лимон лохина. І це самий дорогий торт. Він коштує 199 гривень. Подивіться, це точно лимон лохина. Бачите, ось лимон. Ось лохина. Ну, це намальовано. Ну, у мене дуже великі сподівання на цей торт. Зараз попробуємо. Малесенький, малесенький кусочок. Ну, щоб не зовсім же ж малесенький. Так, так, так. І дегустацію. На лимонний курд лимонної кислоти не пожаліли. Скажу так. В цілому виглядає симпатично, але оця біла скибочка мені дуже сподобалась. А це якийсь, ну, не хочеться казати, ну, забагато маргарину. Але я можу помилятись, бо я ж не експерт. Але якийсь такий хімічний торт. 200 гривень за оцю скибочку. Ну, не знаю, дівчата, вона симпатично виглядає. Ну, щось дуже хімічне. Мені не дуже.